В даний час часто використовують ондулін в якості покрівлі на дах приватного будинку. Це обґрунтовано незвичною легкістю новаторського матеріалу, залучають власників і інші його характеристики-стійкість до опадів, зручність монтажу, але при цьому багато хто не здогадується про нюанси при зведенні обрешітки під єврошифер. Розкриємо їх детально. Особливості конструкції обрешітки. Якщо прийнято рішення робити покрівлю з ондуліна, то основа для закріплення цього матеріалу дозволить додатково заощадити. Адже в конструкції такої обрешітки витрачається мінімум матеріалу в порівнянні з аналогічними скелетами для інших видів покрівлі. Та й на товщині дощок теж виходить невелика економія. Описані переваги пов'язані з тим, що ондулін дуже легкий, закріплення матеріалу можна навіть виробляти поодинці, без помічників, вага одного листа не перевищує десять кілограмів, тому його піднімають самостійно, в одні руки, і відразу укладають на обрешітці. Виглядає основа під ондулін звичайним чином. До похилих балок, що формує скат даху крок, прикріплюють поперечні дошки, бруски або будь-які плити для установки покрівлі. Однак конкретні розміри відступів між деталями такої конструкції залежать від прийнятого кута нахилу даху, крок обрешітки під ондулін. Тут є три варіанти: верхівка будинку повністю горизонтальна або передбачені мінімальні відступи від прямолінійності, тобто ухили з кутом до десяти градусів. В цьому випадку замість обрешітки стелити суцільну фанеру або листи О С П. Товщина такого покриття не менше вісім, проміжки між плитами роблять лише до два-три м, ухил скатів становить від десяти до п'ятнадцяти градусів. Тут формують звичну драбинку, гратчасту структуру, крок між дошками для покрівлі мінімальний, від тридцяти до сорока сантиметрів матеріал береться такий, або бруски п'ять нуль п'ять нуль, або нестругані дошки товщиною двадцять п'ять тридцять міліметрів і шириною від п'ятнадцяти сантиметрів. Величина ухилу ската прагне до половини прямого кута. Тут можна розташовувати сусідні елементи обрешітки на відстані шістдесят сантиметрів один від одного. При цьому досить використовувати ті ж дошки товщиною двадцять п'ять тридцять міліметрів і шириною від п'ятнадцяти сантиметрів. Рішення про ухил даху приймається з урахуванням регіону споруди і призначення самої будівлі. Якщо, наприклад, це сарай десь в посушливих областях, то його покрівлю можна зробити взагалі без ухилу. Якщо ж це житловий будинок в Поліссі, де багато снігу взимку і вистачає дощів влітку, то чим крутіше скати, тим краще. До речі, в регіонах зі сніговими зимами необхідно враховувати ймовірність прогину покрівлі, адже ондулін легко змінює форму матеріалу. І якщо відстані між кроквами похилими балками даху більше метра, то досить тонкі дошки обрешітки можуть прогнутися під вантажем снігової шапки. В цьому випадку покрівля стане хвилястою, негарною. Даний фактор потрібно врахувати, значить, дошки під обрешітку необхідно закласти товщиною більше три сантиметри або застосувати бруски п'ять нуль п'ять нуль а крок в обох випадках зробити до сорока п'яти сантиметрів ескіз, визначившись з конструкцією, бажано від руки прокреслити її олівцем на папері. Це полегшить монтаж. На ескізі варто вказати і інші елементи даху. Який матеріал підійде для обрешітки? Розглянемо випадок класичної драбинки з кроком від тридцяти сантиметрів. Тут зазвичай використовують дошки з дерева хвойних порід, найчастіше йде сосна. Справа в тому, що вартість у неї порівняно низька, а в структурі такого матеріалу багато смоли. Ця обставина додатково захищає дах від швидкого гниття. Дошки купують нестругані, так виходить дешевше, адже при закріпленні ондуліна гладкість підробленого покриття не грає ніякої ролі. У разі, коли обрешітку роблять суцільний сплит, порода дерева не має значення. Просто купують товсту фанеру або листи О С П, все залежить від вартості. Розрахунок пиломатеріалу в залежності від кроку. Розглянемо варіант, коли дошки для кріплення покрівлі відстоять один від одного на сорок сантиметрів. Для прикладу візьмемо випадок з односхилим дахом. Нехай розміри планованої конструкції трим ухилу на п'ять бо карнизу, кут ската тридцять градусів. Розрахуємо кількість дощок з наступними параметрами: ширина двадцять сантиметрів і товщина три сантиметри, отже довжина похилої частини даху. Трим. Кожен елемент обрешітки має розмір ширини двадцять сантиметрів, до якого додається крок в сорок сантиметрів. Разом на одну дошку з її відступом доводиться двадцять, сорок, шістдесят сантиметрів від загальної довжини. Якщо трим розділити на шістдесят сантиметрів, то вийде п'ять, виходить, нам знадобиться п'ять дощок для обрешітки, однак довжина ската з боку карниза становить п'ять метрів. Дошки такої протяжності знайти можна не завжди. Легше купити деталі довжиною по три метри, тоді їх кількість збільшиться вдвічі. Отже, нам буде потрібно п'ять х два, десять зазначених дощок довжиною по три метри. Закріплювати їх зручніше в шаховому порядку. При подібному методі в місцях стикувань кінці дощок перекриють один одного. Це відбудеться приблизно на рівні середини карниза, адже в нашому випадку кожна деталь довше половини п'ятиметрового розміру на п'ятдесят сантиметрів. Ці кінці краще скріпити обрізками брусків, досить забити такі дерев'яні стяжки цвяхами, прямо всмикаються частини дощок обрешітки. Це додатково зміцнить дах від прогину під масою снігу взимку. Після визначення числа дощок треба порахувати кількість кріплення. На кожен кінець прибивається деталі, знадобиться по два цвяха або самореза. Якщо дощок десять штук, то доведеться купити десять х чотири, сорок елементів. Що вибрати цвяхи або саморізи, вирішується індивідуально. Все залежить від уподобань господаря, підходять і ті й інші. Єдиний мінус саморізів – у них від вологості з роками відламуються головки, але зате таким кріпленням можна регулювати силу стяжки двох деталей. Покрокова інструкція монтажу обрешітки під ондулін.
Розглянемо вже описаний випадок з кроком сорок сантиметрів короткими дошками. Починаємо після того, як встановлені крокви в похилі балки даху і карниз. Для роботи озброїмося цвяхами, ножівкою і молотком, а також меблевим степлером. Ну, природно, не забуваємо і про сходи, якщо під брусками, що формують скат, не закріплена ізоляційна плівка. Діємо наступним чином. Розстеляємо поліетилен і прикріплюємо його до крокв за допомогою степлера. Спочатку укладаємо карнизні дошки. Перша дошка повинна виступати з обох сторін по ширині карниза. Необхідну відстань відміряє рулеткою або спеціальним обрізком бруска, заздалегідь підготовленим під необхідний розмір. Забиваємо цвях на кінці встановленої деталі, при цьому намагаємося, щоб жало кріплення входило без скосу прямо всередину тіла похилої балки крокви. Перевіряємо і коригуємо потрібний розмір кроку. З іншого боку дошки обрешітки вганяємо другий цвях, остаточно закріплюємо деталь за допомогою ще двох цвяхів. Продовжуємо нашу першу щабель обрешітки. Для цього встановлюємо дошку так, щоб її кінець впритул примкнув до вже виконаної деталі. Забиваємо цвях приблизно в місці стику, повторюємо пункти три і чотири. Закріплюємо ще чотири рівня конструкції, повторюючи пункти два, п'ять. Тільки відступаємо вже не від карниза, а від попередньої встановленої деталі. Друга дошка обрешітки укладається на відстані тридцять сантиметрів від першої, інші – з потрібним кроком. Коли решетування готово, прибиваємо поверх неї вітрову дошку. Відступивши чотири сантиметри, в останню чергу встановлюємо конькові дошки. В кінці процесу, спустившись на землю, майстер зазвичай оцінює отриманий результат оглядом конструкції з деякої відстані від будинку. Нюанси кріплення ондуліна до решітки. При фінальному монтажі зазначеного покрівельного матеріалу використовують спеціальні цвяхи з гумовими або пластиковими шайбами. Зазвичай ці витратні матеріали поставляються в комплекті з заготовками ондуліна. Колір шайб і капелюшків відповідає обраній палітрі листа. В процесі закріплення нашого м'якого шиферу головне пам'ятати наступні два правила. Кріплення забивається в верхню частину хвилі профільного листа покрівлі. Якщо цвях виявиться в западині, то його ковпачок під час експлуатації даху буде заважати стоку опадів. Близько капелюшки почнуть накопичуватися частинки бруду. Це зменшить термін служби листа ондуліна і самого цвяха. На одну заготовку покрівельного матеріалу необхідно використовувати не менше двадцять цвяхів, у кожну хвилю вбивається близько три штук, і оскільки хвиль зазвичай сім, то виходить двадцять одна точка кріплення. Процес проводиться вкрай просто. Лист ондуліна укладають на обрешітку, вирівнюють по краю даху і закріплюють. Наступну заготовку встановлюють так, щоб хоча б одна хвиля, а краще дві, перекрила відповідний елемент попереднього листа.
Тобто, щоб вона лягла рівно зверху. Якщо скат даху за розміром більше, ніж лист м'якого шиферу, то другу за загальною довжиною заготовку укладають також з верхнім перекриттям першої на двадцять-тридцять сантиметрів. При цьому монтаж ондуліна обов'язково починають від карниза, у першій заготовки роблять виступ за край будинку на п'ять-десять сантиметрів останній. Верхній лист, що примикає до коника даху, при необхідності підрізають в потрібний розмір ножівкою. До речі, вкорочувати ондулін таким інструментом легко і приємно. Готовий дах перевіряється першим дощем. Виходить, що і монтаж обрешітки під ондулін, і установка самої покрівлі доступні одній людині, він може обійтися без помічників, головне дотримати описані премудрості, щоб покрівля прослужила довго. Заявлений термін експлуатації ондуліна п'ятдесят років, але навіть в разі появи якихось вм'ятин або дір, наприклад, через стихійні лиха, частина пошкоджених листів можна легко замінити самому, і дах знову буде радувати око колишнім виглядом.